І так, всім привіт, народ, з вами я, Savely. Сьогодні я вам хочу показати чотири браузери, які працюють в кінці дві тисячі двадцять п'ятого року на Windows сім шістдесят чотири біта на такому-то комп'ютері. Свойства. І тут, як ми бачимо, е, у нас вісім гігабайт оперативної пам'яті і стоїть ай п'ять. Е, браузер перший — це Google Chrome. Офіційна версія, вона вже устаріла, але сайти ще все працюють. Е, версія Chrome, ось о, як ми бачимо, сто дев'ята для шістдесятичотирьохбітної системи для Windows. Е, другий браузер, яким я пользуюсь як основним, це Supermium браузер. Він зроблений якимсь розробником, е, на основі Chrome. Справка о Supermium. І версія сто тридцять восьма, офіційна зборка для шістдесятичотирьохбітної системи Windows сім. Третій браузер у нас буде Cent браузер от китайських розробників. Тут у нас сразу вискакує Google, повно реклами, але це не мішає пользуватися інтернетом. Зараз ми подивимося версію. Справка о Cent браузері. І на основі Chromium вона на сто тридцять чотири версії. Все теж працює, YouTube прогружає, все добре працює, сайти. І опять же офіційна в-, версія Firefox. Е, у нас зараз подивимося версію. Версія ця е, у нас о Firefox. Версія у нас сто п'ятнадцять дванадцять нуль E O S R для шістдесяти чотирьох бітних версій ще оновлення шістдесят мегабайтів іде. Тому що підтримка цього браузера у нас іде чуть-чуть більше. А може, я не, я не знаю, що воно там докачує, хай докачає. Ці всі браузери працюють на Windows сім шістдесят чотири бітної системі. І вообще на цьому комп'ютері я использую Windows сім. Все працює, навіщо більше? Всім спасибо, всім пока.